Ну що ж, слава Ісусу Христу, бачите, ми молимось за Україну, і сьогодні ми хотіли би також помолитися на початку за наших діток, але перед тим, як будемо молитись за діток, хотів би поділитися деякими думками саме про в контексті дітей. В контексті дітей на початку хотів би зараз е... загадати таку загадку, але хочу, щоб дорослі не тягнули руки до гори, а щоб діти дали відповідь на цю загадку. Дітки, будьте дуже уважні зараз. Прочитаю загадку, і ви дасте відповідь, хто перший підніме руку, отримає приз. Домовилися? Отже, будьте уважні. Читаю. Немає волосся, немає зубів, ще й не розмовляє. Просто спить цілий день, плаче цілу ніч і завжди хоче їсти. Загадка. Уважно слухали? Не так є першу о, цю ручку побачив і друга ця ручка. Будь ласка, підходьте сюди. Попробуємо дати відповідь на цю надскладну загадку. Будь ласка. Немовлятко. А ти що думаєш? Немовлята. Немовлятко. Правильно? Я думаю, що відповідь вірна. Давайте ми е, якби да, привітаємо з правильною відповіддю. Отже, приз. Приз е, отаке така шоколадка. Знаєте чому? І так випало, що їх тут дві палочки. Отже, ви поділитеся між собою, добре? Тільки пізніше їжте, щоб ви не замазалися. Добре. Насправді це цитата з книги Джорджа Давидюка в домі мого батька. І я її процитую: немає волосся, немає зубів, і він ще й не розмовляє, просто спить цілий день, плаче цілу ніч і завжди хоче їсти. Навіть гірше. Він переводить десятки підгузків на день. Це стає витратним. Кожен із нас, батьків, знає, що діти, немовлятка, вони потребують догляду, вони потребують витрати, ці підгузки кожного дня, хтось кашками підгодовує, дорогими. Так, Я пам'ятаю, хіб ми колись купували, дуже великий бюджет ішов саме на те, щоб прогодувати немовлятко. Правда? Але я думаю, що ви чули таку приказку, що маленькі діти які проблеми? Маленькі проблеми, а великі діти великі проблеми. Я думаю, десь воно щось має місце, але я хотів би звернутися до Слова Божого, для того, щоб ми мали менше цих великих проблем, то нам необхідно. Ну, звертатися до Слова Божого для того, щоб потім менше, знаєте, інколи ми молимося про своїх дітей. Господи, спаси, бо вони вльопалися десь в халепу якусь влізли. Щоб нам менше молитися такими молитвами, але щоб ми в майбутньому, виховуючи своїх дітей, ми могли молитися молитвою подяки більше. Господи, я дякую Тобі за те, що ти дарував мені цього сина, цю доньку, і ти допомагаєш, допоміг мені виховувати їх. В слові твоєму. Давайте ми прочитаємо приповістки Соломона, 22, розділ, 6 вірш. Повчай, в мене в дужках виховуй юнака на початку його шляху, і він не зверне з нього навіть коли постаріє. І він не зверне з нього навіть коли постаріє. Деякі коментатори кажуть, що Люди, які коментують Слово Боже, що коли він залишить твій дім, тобто він знайде дружину або дружина чоловіка, і вони залишать твій дім, те, що ти їх навчав, воно залишиться з ними, і вони будуть слідувати, наслідувати тебе як приклад, і те, що ти говорив в їхнє життя, вони будуть використовувати для себе. Отже, тут йдеться про причини, як наш брат любить говорить, і наслідки. Коли ти повчаєш, то що, то юнак він не зверне з дороги. А якщо не повчати, якщо не повчати, то юнак, він може зайти будь-куди, і зазвичай він зайде туди, куди батьки не хотіли, правда? Якщо не повчати, він піде будь-куди. Чи говорила вам коли-небудь мама, сину або донька, помий посуду? Кому таке говорили? А знаєте, я так чув, інколи, не хочу. Ви чули таку відповідь? Не хочу. Хай Бела, до прикладу, каже, хай Каміла помиє. Я піду там в своїй кімнаті прибирай. да? Хіба нас цьому вчили, скажіть? Нас же ж цьому не вчили, правда? Казати ні. Давид каже, що в гріхах мене народила моя матір. Так? Що би це означало? Я думаю, це означає те, що коли дитина народжується, вона вже тоді, якщо над нею не працювати, вона схильна робити погане, вона схильна робити зле. Тому нам, як батькам, необхідно, маючи цю гріховну природу, вони робляться, і ми робили це. Так, ми схильні були до цього. Тому нам, як батькам, необхідно, що робити? Навчати, повчати своїх дітей. І питання тоді ще одне: а коли потрібно це робити? О він маленький, хай ще бігає, хай грається, та що ви з нього хочете? Він ж маленький. Це ж дитина, ну що ну ви? Це ж дитина, ну хіба ви не були дітьми. Ну, були дітьми. Ну так, але це коли повчати питання? Слово Боже, говорить нам ще один переклад. Настав на добру путь малого. Ще один переклад каже: навчай молодь. Ще синодальний каже на початку шляху, який я українською переклав. Тобто, коли дитина тільки ось народилася, вже потрібно її навчати. Для чого? Для того, щоб вона не влізла, а потім ми думаємо: о, що ж це таке, в кого це вони твійшли? А то кажуть, гени там чи ще десь, це від діда передалося. Я думаю, великий процент залежить саме від навчання. І е, цей вірш записаний в Слові Божому в оригіналі єврейською мовою. І коли робиться переклад, то часто сенс залишається тексту, але образи, образи вони втрачаються. Тобто, що означає навчай в єврейській мові? З чим, воно, з чим воно асоціюється для євреїв? Слово їхнє навчай. Це слово воно асоціюється з піднебінням. Знаєте піднебіння? І от коли вони бачать слово навчай, воно в них асоціюється те, коли конику дикому намагаються вуздечка, щоб керувати ним, щоб направляти його. «Навчай» це означає вставити ці вуздечка для того, щоб направляти дитину в правильному руслі, як навчають коня там, наліво, направо дьоргають, і тоді кінь повертає відповідно сторону. Так само й дитина. Ще один момент, він, коли євреї чують слово навчай, воно в них асоціюється, коли дитинка тільки народилася, повивальна бабка, як там було, в нас сьогодні акушери, так? а тоді повивальна бабка, вона вмокала в пальмове, наскільки я пам'ятаю, масло свого пальця і змащувала десна для дитини. Знаєте для чого? Для того, щоб дитина могла робити отак. Смоктати. Тоді, коли вироблявся оцей рефлекс, ця бабка передавала для матері для того, щоб дитина могла кормитися. Отже, коли ми чуємо євреї чують слово навчай, вони розуміють, це управляй, направляй, керуй і допоможи дитині розвивати правильні звички, тобто смоктати ось це молоко для того, щоб для не в її житті була користь. Отже, на нас, батьків, покладається така. Відповідальність навчати, направляти і привчати добрі звички в життя людини. Але, на жаль, сьогодні ми маємо деякі такі парадоксальні слова чи терміни появилися в українському лексиконі. І, або, скажімо, оксюморони, може, чули ви таке слово? Це, до прикладу, холодне полум'я. Чули да, такий парадокс ніби? Полум як може бути полум'я холодне, але воно холодне. Або кажуть, о, це живий труп. ну, Труп і живий, тобто несумісності такі. І є таке, така несумісність, сирітство при живих батьках. Чули про таке? Батьки живі, а діти відчувають себе сиротами. Є ще один термін, і він звучить так: психологічне сирітство. Тобто, коли батьки в хаті є, а діти відчувають себе сиротами і покинутими, коли батьки просто не звертають уваги на те, що діти є. Так воно є сьогодні в Україні. Дивіться, що говорить Павло до Тимофія, 1 Тимофія, 5 розділ, 8 вірш. І коли хтось про своїх, особливо про домашніх, не дбає, той відкинув віру і гірший невірного. І гірший невірного. Ха. Получається, що ми можемо бути в хаті в себе, в квартирі своїй знаходитись, але ми можемо при цьому всьому кормити своїх дітей фізично, але ми можемо бути відсутніми психологічно або не турбуватися біблійною мовою про своїх. Близьких про своїх домашніх, не надавати своїм дітям відповідну турботу. І тоді такі діти шукають, де заповнити у цю пустоту погані компанії, поганих речах або ще в інших людях, замість того, щоб батьки їм привили любов до Слова Божого, то вони саме так шкодять для дітей. Хотів би вам привести таке соціологічне опитування, яке зробив на своїй соціальній сторінці цей ж самий Джордж Давидюк. Хто знає Джорджа Давидюка? Знає. Багато хто знає, це відомий наш емігрант, який народився він в Штатах, наскільки я знаю. Брат віруючий, пастор, служитель потужний. Він на своїй сторінці зробив таке опитування, що, на вашу думку, він питає людей є найбільшою потребою серед слов'янських церков. Там приймали, в основному молодші люди приймали участь в цьому опитуванні. Е, і як ви думаєте, що, в чому потребують слов'янські церкви в Америці? Тобто наші, які виїжджають звідти, яка найбільша потреба? Знаєте, що він думав? Там є своє середовище, що є найбільшою потребою. Він думав, що найбільшою потребою є вивчення, що ті церкви слов'янські не переходять на англійську мову. Підростають діти, вони вже англійською мовою користуються, а тут ще українською або хтось російською, і діти вже не розуміють. І Джордж Давидюк думав, що це є найбільшою проблемою. І коли він зробив опитування, це питання мови виявилось на третьому місці. На другому місці виявилося те, що молоді люди написали таку річ. Я хотів би, каже, щоб мій пастор. Проповідував трошки кращі проповіді. Це було на другому місці. Бачите, молодь хоче, щоб було живе слово, хороше слово. І це є добре. Але на першому місці я бажаю, щоб мій батько проводив більше часу зі мною. Навіть віруючих сім'ях, навіть серед християнських сімей, діти часто відчувають оцю покинутість, залишенутість. То, якщо батьки віруючі, вони відсутні в житті. Своїх дітей, то до чого це може призвести? Я не раз чую, що в американських церквах навіть уявіть собі, навіть отак просто продають якусь там траву чи якусь наркоту. Молодь збирається після зібрання, десь там один одному обмінюється певними речами. Чому? Тому що діти покинуті своїми батьками. Єремії 31, 21 написані такі слова. Постав собі застерігаючі знаки, встанови собі дороговкази і зверни увагу на дорогу, якою ти ходиш. Зверни увагу на дорогу, якою ти ходиш. Сьогодні проблема батьків, що вони не звертають увагу, якою дорогою ходять їхні діти. Як я казав, малий. А виросте, зміниться, та чому? Та, та все буде нормально. Я пам'ятаю, коли я прогулював один із уроків, було таке, да? не один раз. Я думаю, що, в принципі, в цьому може покаятися майже кожен із нас. І пам'ятаю, біжу за якимось хлопчиком. Доганяю, бо він там щось сказав, зробив неправильне там, моєму другові, і ми його доганяємо. Не догнали. Каже, цей мій товариш: пішли до мене, до хати, зайдемо, щось там візьмемо. Ми заходимо в під'їзд, 14-поверхівку. Нажимаємо кнопку Ліфт, поки їхав, десь там з 14-го поверху. Моя мама заходить в під'їзд. О, чудо! <свистит> Ви розумієте? Ну, що це? Ангел в плоті явився, чи що це? Я сьогодні дякую своїм батькам, що вони були небайдужими до мене. Що вони були небайдужими до мого виховання. І коли я переходив пішохідний перехід і їхав батько на Форді, Скорпіо тоді ще притормозив, пропустив пішоходів, я гуляю урок, він чудо теж сталося, він не побачив мене. Я дякував Богу за це так, але якби він побачив, уступив мені дорогу, що то я. Так буває. Інколи ми думаємо, знаєш, ви знаєте, він би не залишив це просто так. Він би зі мною поговорив, тому що я йому не байдужий Тому що він звертає увагу на моє виховання. Він молив Бога, знаєте, як він приходив до мене і говорив: Едя, ти будеш проповідником. А Едя як подумає проповідник, та ви що, мікрофон? Ноги, колінка, Це щоб чашечки там не побилися, да як ми кажемо, кружечки коліно об коліно. Е, дядь, ти будеш проповідником. І я не хотів бути проповідником. Але йому не було байдуже моє майбутнє. Йому не було байдуже моє ходження, як я буду ходити перед Богом. Він молився про мене. Він молився про мене. І я до певного часу ще не хотів, але вже розумів, що вже я не денець подібності. Моліться про своїх дітей, виховуйте своїх дітей, не будьте байдужими до своїх дітей. Я хочу зачитати зараз одну історію. Яка трапилася в житті однієї жінки, це з американських книг, доктора Добсона Джеймса? Я знаю, що дехто з вас читав його книги по вихованню дітей. Такі психологічні речі. Я зачитаю у своїй книзі: наважтеся дисциплінувати. Доктор Джеймс Добсон оповідає, як запитав маму підлітка. Який став неподнолітним злочинцем і упини, опинився у в'язниці. Коли вперше ви зрозуміли, що втратили авторитет у свого сина? Вона відповіла, що точно пам'ятає цей день. На той час її сину не було ще й трьох років. Вона занесла його до кімнати і поклала до ліжка, а він плюнув їй у лице. Вона пояснила йому, що неправильно плювати мамі в лице. Але її слова були перервані ще одним зволожуючим снарядом. Цю маму навчили, що будь-яку конфронтацію можна вирішувати любов'ю, порозумінням і діалогом. Отже, вона витерла лице і знову почала щось пояснювати, як син утретє плюнув на неї. Далі більше, далі більше впадаючи у відчай, жінка потрясла ним. Але це не завадило хлопчику повторити свою дію. Що вона могла після цього зробити? Можливості, які витікали з її розуміння виховного процесу, були вичерпані. Але достойної відповіді цьому виклику вона не змогла знайти. Зрештою, жінка вибігла з кімнати цілком роздратованою, а її маленький переможець плюнув на двері, коли вона коли вони зачинилися. Вона програла, він переміг. Доведена до нестями. Мати розповіла мені, що після тієї ночі вже більше ніколи не брала гору над своїм сином. Ця жінка ще дозволила в маленькому віці своєму сину робити те, що він хоче. В результаті, чи добре вона зробила для свого сина, злочинець сидить у в'язниці. Ви знаєте, я якось ще років 10 назад, може, і трохи більше назад, я в нашій церкві почув, що деякі люди хочуть виховувати своїх дітей, особистості з них хочуть виховувати. Вони кажуть, хай він зростає особистістю. Робить помилку? Хай робить помилку. Робить те, що він хоче, хай робить те, що він хоче. В нього є право вибору, він особистість. Я чув таку думку, що не ходить дитина в церкву, хай не ходить в церкву. Чого ви її заставляєте? Вона виросте і зробить свій вибір. Так, да, вона зробить свій вибір, але який цей вибір буде? Ви про це знаєте. В неї каже, коли ви водите дитину в церкву за руку і садите, ви лишаєте її альтернативи. Не можна дитину, каже, альтернативи лишати. А я скажу навпаки, коли ви не водите дитину в церкву, ви лишаєте її альтернативи. Там вона нічому не навчиться. Тут вона буде знати, що є Господь і що є зло. Є добро і є зло. Там вона не пізнає зло, добра. Тому, брати і сестри, я хотів би сьогодні молитися за нас, батьків. Щоб ми не були байдужими до своїх дітей, щоб ми були присутніми не лише фізично, щоб ми виховували своїх дітей, щоб ми вкладалися в них, щоб ми турбувалися про те, щоб ми розставили ось ті знаки, дороговкази, куди їм йти, як їм рухатися далі. Щоб потім не було так, що нам плюють в лице, а ми, знаєте, не знаємо, що придумати і кажемо, що це дощ йде. Щоб не було так, що... Ми почали потім виправдовувати на якісь гени посилатися. Давайте будемо виховувати своїх дітей. Давайте будемо прививати їх до Слова Божого. Тому я хочу зараз запросити наших діток на це місце. Дітки, будь ласка, вийдіть сюди, ми хочемо молитися за вас. Ми хочемо молитися, щоб ви були слухняними дітками, щоб ви слухали своїх батьків, щоб ви любили своїх батьків і щоб батьки мали силу. Казати вам ні, коли це необхідно, забороняти, коли це необхідно, виховувати. Хтось каже, виховувати це тільки любов. Так, це тільки любов насправді. Це тільки любов. Але коли любов це не тільки усі-пусі. Любов це, можна, треба сказати, не можна, я забороняю, так не потрібно робити. Любов це настанова, це уздечка в роті, і це ми привчаємо їх любити. Добро. Ви погоджуєтесь, батьки? Тож давайте піднімемось, помолимось за себе, за батьків, і помолимось за наших дітей. Господи, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ми визнаємо те, що часто нам не вистачає мудрості, щоб виховувати своїх дітей. Тому ми просимо Тебе, нам, батькам, дай мудрості, нам, батькам, дай сміливості, нам, батькам, дай керуватися від Слова Твого. А не відвіянь цього світу від філософії, від якихось психологічних моментів, які сьогодні стають популярними, нехай Слово Твоє буде нам за основу. Допоможи нам, Господь, благословляти своїх дітей, таким чином любити своїх дітей, щоб вони, Боже, коли стануть старими, навіть коли вони вийдуть з наших домівок, щоб вони твердо стояли на міцному фундаменті, щоб вони йшли твоєю дорогою. Благослови, Господь, благослови ці молоді серця, благослови наших юних діток, маленьких, Господь. Нехай в них буде, Господи, любов до Слова Твого, нехай в них буде любов до батьків, до батьківщини, Господь. Нехай вони будуть вірними слову Твоєму людьми, нехай вони будуть посланцями Твоїх істин. Господь, ми благословляємо їх і на Тебе надіємося, і допоможи нам, Господи, виховувати їх в правильному руслі. Благословляємо, благословляємо, благословляємо. Дорогі друзі, молоді наші, ви займайте зараз свої місця. Коли в нас закінчиться прославлення, знаєте, що таке прославлення? Це коли ми разом співаємо. Після того ви, дітки, до вісьми років ідете наниз займатися з вчителями недільної школи. Хай Бог благословить.